Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоби на нашу країну державну злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків. Відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Вся доброта, яка існує в світі, вся радість, що живе серед людей, найкращі всі, що до подоби квіти. Дарує вам у день захисника, хай матір Божа вас охороняє, душі панує світла доброта. Ісус Христос здоров'я посилає на многі і благі літа. Захисники, ми за вас молимося, просимо, Боже, щоб скоро ми перемогли і Україна переможе. Я все сподіваюся своїм серцем.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю здоров'я, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українські захисники. У горі росте підкова, у зіркам і іде покрова. Укрила землю оберігом, або листям, або снігом. Іди, пома... покровенько, до нас, хай настане той добрий час. Козакам, воякам і всім на світі діточкам.
Воїну лицарю справний, тримаєш ти зброю в руках, на нашу країну державу злий непорушний враг. Зі святом, український захисник!
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію, що
Сучасно, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
За нашу рідну Україну, що берегли всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою рідним балакати, як же тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні. Зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм, і чим може, їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти й сам це знаєш, бо, бо нараз від болю завмираєш. Так зроби, щоб все скінчилось, щоби сонце миру засвітилось. Ти спитаєш, чи моя підмога? Я Вікторія, а отче перемога. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу. Не відмов прохання, мій Спаситель, Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твоїй досить, як дитина з вірою попросить. Так зроби, щоб все скінчилось, щоби сонце миру засвітилось, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живим був тато, щоб вороги нас не вбивали і діточок малих не катували.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.